Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого. Боже благословення обов'язково, щоб вас Бог оберігав завжди вас і ваших рідних. Так, і всього-всього вам найкращого по житті. Дякую за те, що ви в мене є. Дякую вам за активчик, за підписки, за все вам, друзі. Дякую за те, що підтримуєте. І за все, за все, друзі. Щиро-щиро. Так, у нас, друзі, залетів... А, ще по поводу... Питають, як скидать, скинуть, ви, друзі, питаєте, як скинуть відосик. Відосик можна, друзі, скинуть. В кожному відосі я добавляю опис. На той опис нажимаєте і через мій нікнейм в грі додаєтесь до мене в друзі і через нього зв'яжемося. Там я вам скажу свій Т Г, ну або Viber, що вам там треба. Як вам буде зручно. Все, друзі, дякую за увагу. А я, друзі, ось по якому поводу. Дивіться, що залетіло. Заблокуйте п'ять тисяч шкоди на танках від четвертого по десятий рівні. Містичний квест з'являється випадково із сьомого до чотирнадцятого листопада, з сьомого, то есть по чотирнадцяте. Заходьте у гру кожного дня, щоб не прогавити його. Тобто розробники нам ще дарують один кантосик. Я розумію, друзі, що один малувато, але на халяву. Ну, сто процентів, хоч комусь, ну щось випаде. Та я навіть не сумніваюся, що в когось і сто тисяч золота випаде. Ну, хоч один, но випаде, це стопудово. Нас же ж багато грає. Бажаю вам, друзі, всім удачі. Заходьте, не прогавте цю новину, бо мені писала багато друзів-підписників, що з халявного канта той десятку витащив, той там сімку, той вісімку колекційну. Да, були і, при, і прикрі моменти, були п'ятірка. Ну, на твінк, якщо впала п'ятірка, ще так не дуже. А коли багато танчик, то, то п'ятірка, звісно, це не про що. Якщо ще хоча б перший танк, то ще може, як хоч щось буде фармить на п'ятому рівні. Ну, я, друзі, не граю ні на п'ятих, ні на шостих, мені це не цікаво. Бажаю вам, щоб, друзі, вам від сімки падали колекційки. Від сімки. Сімка — це вже непогано там. Анігілятор, там, не знаю, лікан. Такі цікаві машини. Все, друзі, заходьте в гру. Вибирайте собі час, як зможете, бо тут дається, бачите, всього двадцять чотири години. Та ну що там за п'ять тисяч тих урона заблокувати? Взяв від рельєфу танчик якийсь там з бронею. Порозводив на, вис... на постріли, от тобі і буде блокування урону. Або від стінки, ну якщо фугасами, звісно, не будуть шпілити там такі калібри. Як начну такі, як яга, бабаха масла, то і там півтанка буде розсипатися. <laughs> Одна четверта це точно. Все, друзі, всіх вас обійняв. Бажаю вам всім удачі, гарного фарту. Хто не бачив Мій відосик перед цим я дійшов до грандіозного контейнера. Подивіться, дуже гарне відкриття. Мені так давно не перло, давно так не щастило. Всіх, хто підтримав, всім за теплі слова, за все вам, друзі, подякував. Всіх вас обійняв, бажаю вам теж таких гарних відкриттів, а саме головне здоров'я міцного козацька і всього-всього вам найкраще, щоб ваші рідні, всі близькі були живі і здорові. Це саме головне. А гра це таке, це вже, як то кажуть, скоротать, скор, <laughs> скоротать часок другий. Все, друзі, подякував від душі. З вами був на зв'язку Сталкер. Не прогавте цю можливість. Можливо, в той фортунчик будете саме ви. Все, до зустрічі, друзі.